Топ кальянів для дому.
Топ кальянів.
Почнемо, поділимо в загальному на три сегменти. Це є бюджетний, це є середній клас і преміум сегмент.
Напевно, з дешевого сегменту тут я би висунув такий кальян, як Easy Blow. Це неякісно, говоримо відразу, але <laughs> якщо ви будете його використовувати тільки вдома, ви його не будете експлуатувати в кальянних барах, тоді він вам походить. Діаметр шахти великий, тяга легка, приємна, продувка також має сенс на життя. Ціна варіюється від тисячі вісімсот до двох тисяч, до двох тисяч. Насправді це, як на мене, ультра дешево для кальяну. І якщо ви плануєте просто зберігати його на поличці вдома, покурюючи кілька разів в тиждень, це кальян саме для вас.
Я не знаю, мені здається, що ціна вже піднялася, ми точно перевіримо і скажемо ціну, яка зараз є. Я б, напевно, про бюджет, якщо ми говоримо, виділив би Syndicate. Подарували моїй дівчині цей кальян, я на ньому курю, там є дифузор, смачно, все окей, типу також, ну просто кальян-палка, як би це не було. Типу, очікувати чогось іншого від нього, ну, я вважаю, не потрібно. Використовується, ну, десь, не знаю, в експлуатації вже десь два місяці, з ним все окей, ніяких проблем немає. Типу, якщо ви, ну, там, не часто курите, не, ну, типу, ви не кайфуєте від того, там, який кальян у вас стоїть на столі, тобто, чи там, скільки він коштує, звідки він, які там матеріали, то от вам два варіанти.
Середній сегмент, як мінімум один представник цього сегменту зараз у мене на столі. Це нова модель Gramm Era, як на мене, виглядає доволі стильно, куриться приємно, у нього ще специфічна тяга, якщо його проводити паралелі з іншими кальянами, у нього вона, я не знаю, як правильно сказати, вона у нього бульбашкувата. Ну, просто коли я роблю тягу, на моменті у мене складається враження, що вода попала у шланг. Але, навпаки, ні, вода не піднімається. Куриться максимально приємно, продувка також специфічна, давайте продемонструю. Як на мене, стильово, непогано. Кальян, який ми використовуємо у себе в закладі. Матеріали десять з десяти, дизайн десять з десяти, також те, що є певна індивідуальність, не переплітається як так з іншими брендами.
І ціна-якість. Ціна-якість попадання ідеально, як на мене, варіюється від...
Ну, якщо не помиляюсь, він коштує десь три вісімсот чотири, ну, тобто отакий варіант. Е, та, єдине, що, типу, за, зразу вам говорю, якщо ви чистите кальян, слідкуйте за ним, то коли ви його миєте, бажано, типу, знімати дерев'яну накладку, типу, тому що банально може, ну, з нею статись проблеми. Це рекомендація від виробника. Е, на рахунок виробника граму даю респект. Е, ми з ними дуже круто поспілкувалися, він нам має скоро скинути презентацію по е, цих варіантах, типу, які ми користуємося, ми ще маємо Psion, якщо я не помиляюсь, та, щоб знати про ці кальянчики більше, типу, однозначно вам цієї інформації не потрібно, типу, як для курців для дому, е, але вам, в принципі, це підійде. Е, далі е, ми поговоримо про що? А, я маю сказати точно. Е, Карма. Е, я дуже люблю цей кальян, я даю дуже великий респект, всі знають цей е, кальян, знають, що в них є куча моделей. Я даю свою рекомендацію на рахунок карми. І ще хотів сказати вам, що в грамі може бути що дифузорна тяга, що класична тяга. В карми тільки класична тяга. Е, крутий апарат. Ну, десять з десяти. Зараз компанія Карма підняла ціну, досить так, <laughs> скажімо так, багато. Але, але все рівно цей кальян лишається в моєму серці, я на ньому, я ним користуюся, я дуже люблю його, використовую його там кожен день, у нас є скільки, п'ять-шість їх, якщо я не помиляюся. Типу, респект, для дому дуже зручно, він насправді легкий. Також, типу, дерев'яна вставка є, використовують в більшості випадків, типу, березу. Так, березу.
Е, ясен також.
Так, ясен і горіх, якщо я не помиляюся, чи дуб. Так, е, тому все залежно від моделі однозначно. Вони зараз випустили ще одну модель і разом з такою лінією різних кольорів. Ну, типу, там ціна також ще вища. Е, я більше до класики, до старої, е, до простої недерев'яної накладки. Е, багато хто каже, що це просто, типу, ну, частинка стола, але для мене це респект. Типу, фарби тримаються, там лак тримається, в них є круті мундштучки, да, вони коштують дорого, тут без спору. Е, тому ми її все рівно відносимо в середній сегмент. Там ціна, напевно, десь п'ять, шість, сім орієнтовно, десь так. Ну, ви самі розумієте.
І скажу, що навіть не остання людина в цій індустрії, Джош Кальян, в свої часи кинув величезний респект українській кармі. Ми йому, напевно, дякуємо за це і розвиваємося далі.
Момент. Однозначно, я хочу вам сказати і показати Ocean. Типу, там ми взяли його дешевше, бо в нього були знижки. Це німецький апарат, типу, як ви бачите, тут, тут, тут. Бачите тут, як він виглядає, круто, максимально, ну, максимально круто. Я від нього кайфую, я на ньому курю вже третій день підряд. Типу, його трошки важко складати, ми його складали, напевно, хвилин п'ятнадцять. Але, ну, він цього вартує. Тобто, подивіться просто на продувочку.
Будь ласка. Його ціна там, напевно, десь сто двадцять — сто п'ятдесят євро, е, можливо, навіть ще дорожче. І це ми коли говоримо про маленький, типу для дому то, що потрібно, є дифузор, можна зняти. Окрім того, там є ще сумочка зразу в подарок вам. Е, тому, ну, це круто, якщо ми поговоримо про вищу модель, це Kaif S, якщо ми говоримо просто про Kaif, то ціна там вже, ну, типу, двісті десять євро, двісті двадцять євро, але цей кальян вартує вашої уваги, тобто, коли ви приходите додому і розумієте, що ви покурите на, ну, преміум класі, ну, десять з десяти, десять з десяти.
Окей, я не знаю, чи доречно це, тому що кальянні майстри відразу, напевно, обуряться на мене від висказаного, але в преміум сегмент я би виставив Hi-Tech, тому що е, апарат, на якому я курив неодноразово, у моїх друзів з трішки верхньої ланки суспільства є цей кальян удома, і куриться він не чим не краще, ніж будь-який інший апарат. Дизайну я віддаю свій поклін, це, це стильово. Якщо ми говоримо про інстаграмні кальяни, це саме він. Мені подобається його металевий шланг, це дуже круто. І його ціна, вибачте, двадцять п'ять тисяч, від двадцяти двох до двадцяти восьми. Як на мене, це ультрадорого, і тому я хочу його закинути в преміум сегмент. Але я не раджу його купляти. Ціна якість – це просто жах. І я б його не використовував ні вдома, ні в кальянці. Але в преміум я його закинув.
Ну, знаєш, це таке відчуття, ніби вони тобі заплатили за те, що ти його прорекламував. Ну.
Насправді, та, я просто Назару не сказав, щоб не ділитися.
Є пару питань.
Є питання.
Е, насправді я б тоді ще виділив два кальяни, е, які зараз є. Ну, типу, однозначно ви всі знаєте Вуку, вони зараз зробили Вуку Міні. Ну, це теж класика жанру, це круто, класно, багато хто від нього кайфує, типу, там вузька тяга. Ти викинути його хочеш, чи що, чи що це?
Ні, зараз вилетять картинки Вуки.
А, <laughs> добре. Е, значить, Вука, однозначно, респект. Хто шарить таке Вука, всі прекрасно знають. І, напевно, виділю ще один кальян, який я бачив тільки зовнішньо, я на ньому ще не курив, але скоро він буде в нас, він буде в нас в ексклюзивному смарагдовому кольорі. Чому так, ви дізнаєтесь. Е, це Maidan. Е, виглядає десять з десяти. Ну от, топ. Ті люди, які на ньому курили вже, тестували, сказали, що це... У мене все. Маєш ще щось додати?
Насправді Майдану також лайк, я його бачив тільки на картинках в інстаграмі, мені сильно сподобався, і тут випала така можливість, що він прийде до нас, і я сам буду з ним працювати. Чекаю, з нетерпінням чекаю, і, можливо, навіть буде якийсь коротенький обзор або на YouTube, або в TikTok, тому спостерігайте.
Все, як завжди, з вами Гора, Галицька двадцять, хештег цілуємо, любимо, обнімаємо.
Казанчик.